Задача влади, щоб вся область була з теплом, що така можливість технічна існує. Для цього зараз і проводяться всі відновлювальні роботи. Що касається Харківської області, а саме міста, сел, які деокуповані були в результаті дій, то по всій області більш-менш нормальна ситуація. Сьогодні проводяться роботи по відновленню газопостачання, електропостачання в тому ж там Чкаловську, там Куп'янську, там в Ізюмі, Балаклею відновили. Тобто в Балаклії в місті буде подана функція теплопостачання. В місті Ізюмі, наприклад, там, де зруйнований весь центр, там, скоріш за все, її неможливо буде подати. Тому, але в тих мікрорайонах, де жилой фонд селів і котельні сіли, там вона також буде подана, тому що на сьогоднішній час проводяться роботи, щоб найближчими 2-3 дні було відновлена функція електропостачання і проводяться роботи по відновленню функції газопостачання. Місто Куп'янськ, по першій інформації, також система вся вціліла, і теплопостачання, електропостачання, і газопостачання. Є якісь проблеми там з водовідведенням, ми будемо їх найближчим часом вирішувати. Але така у нас ситуація по області взагалі більш-менш нормальна. Місто Волчанськ також всі котельні цілі, запаси пелет, там, щепи, дров існують. Якщо буде відключено газопостачання, тоді ми перейдемо на альтернативний від. У нас там є котельні, і ми надамо людям в повному обсязі послугу теплопостачання. А села у нас вони не мають багатоповерхового житлового фонду, там в основному один приватний сектор. Тобто газ відновлюється, електричество відновлюється. Найближчими днями це держава ініціює надати їм дрова. Якщо не буде газопостачання і там, де є пічне теплопостачання в приватних будинках. Що касається міста Харкова, то планується подати теплоносій до всіх будинків, які мають на те технічну можливість, тобто які не зруйновані в результаті обстрілів або бойових дій. По нашій інформації, сьогодні таких будинків нараховується близько 500, куди не буде подана функція теплопостачання. По всьому місту вона буде подана.